Історичний шлях Словаччини після проголошення незалежності. Історія творення. 14 листопада 1918 році національні збори, що сформувалися шляхом розширення складу Національного комітету, проголосили Чехословаччину республікою та обрали президентом Томаша Масаріка. Перший уряд республіки було створено на основі всенародної коаліції чеських та словацьких партій. Томас Гарріг Масарик, перший президент Чехословаччини. Чехословаччина була тісно пов'язана із західними демократичними країнами, особливо з Францією. Чехи та словаки, які проживали в складі Австро-Угорської імперії, бачили у Франції союзника в боротьбі за незалежність. Франція була однією з перших держав, яка визнала незалежність Чехословаччини після розпаду Австро-Угорської імперії. Чехи і словаки на початку Першої світової війни були частиною Австро-Угорської імперії, тому воювали на її боці. Однак з часом, бачачи несправедливість та прагнучи незалежності, вони перейшли на бік Антанти. Окупація Німеччиною. 14 березня 1939 року Гітлер викликав чехословацького президента Еміля Гаху в Берлін і запропонував йому прийняти німецький протекторат. Гаха погодився на це, і німецька армія увійшла в країну практично без будь-якого опору. Єдину спробу організованої збройної відсічі зробила рота капітана Карела Павлика в місті Містек. Еміль Гаха – третій президент Чехословаччини. Післявоєнна залежність від СРСР. Після Другої світової війни, як і більшість країн Центральної та Східної Європи, Словаччина опинилася під сильним впливом Радянського Союзу. В результаті виборів, що відбулися за радянської окупації, до влади прийшла Комуністична партія Чехословаччини. В умовах комуністичного режиму національні відмінності між чехами та словаками на деякий час відійшли на другий план. Словаччина стала членом Ради економічної взаємодопомоги та Варшавського договору, що посилювало її залежність від СРСР у військово-політичній сфері. Празька весна. Керівництво Комуністичної партії Чехословаччини 5 квітня 1968 року прийняло програму дій, основу якої становив план реформ, розроблений Шіком, Ауспрергом, Рихтою за участю Дубчека з урахуванням дискусій у пресі та на партійних зборах. У програмі дій по-новому ставився ряд принципових питань. Програма дістала широку підтримку майже всіх верств чехословацького суспільства. Згідно із соціологічними даними, червень 1968 року, 67% громадян довіряли політиці Комуністичної партії Чехословаччини. 16% висловлювали їй свою недовіру, 27% не визначилися. За введення капіталістичної системи висловилося 5% опитаних, а 89% віддали перевагу подальшому розвитку соціалістичної системи. Проте прихильники неосталінізму вважали, що країна втрачає завойовування соціалізму, й обвинувачували реформаторів у керівництві КПЧ у ревізіонізмі. Ота Шік та Рихта. Москва бачила в реалізації програми дій загрозу для всієї системи неосталінізму в соціалістичних країнах, яка втрачала в такому разі будь-яке моральне виправдання. О 23 годині 20 серпня війська п'яти держав ОВД Болгарії, НДР, Польщі та СРСР та Угорщини перейшли кордони Чехословаччини. Окупацію країни здійснювали 124 тисячі військовослужбовців та 50 та 500 танків. Союзні війська швидко захопили найважливіші стратегічні пункти: аеродроми, вокзали, радіо, телебачення, ЦК КПЧ, резиденції уряду, Академію наук, МЗС та інше. У міліції конфісковано зброю. Чехословацькі керівники були затримані і літаком відправлені до Москви. Президент Людвіг Свобода наказав армії не виходити з казарм, не чинити опору військам союзників. Студентська молодь намагалась дати їм відсіч усіма можливими способами. За перші 3 дні вторгнення на вулицях міст загинуло близько 30 і поранено понад 300 чоловік. Ось портрет Людвіга Свободи. 21 серпня відбулося засідання Ради безпеки ООН, присвячене чехословацькому питанню. Резолюція, яка засуджувала вторгнення та вимагала негайного виведення військ ОВД з території ЧССР, не була прийнята через радянське вето. Військова акція ОВД загальмувала, а згодом і припинила процес реформування комуністичного режиму та спробу створення соціалізму з людським обличчям у Чехословаччині. Радянська імперія в Східній Європі, яка спиралася на військову силу і забезпечувала панування партійно-державної касти, відстояла свої позиції. В тих умовах будь-яке прагнення до реформування тоталітарної системи було приречене на поразку. Шлях Чехословаччини до демократії. Оксамитова революція. Повалення комуністичного режиму в Чехословаччині, тоді Чехословацька Соціалістична Соціальна Республіка, яке відбулося мирним шляхом без використання зброї та пролиття крові, в результаті вуличних акцій протестів, що відбулися в період з 17 листопада по 29 грудня 1989 року. Портрет вуличних протестів в Празі.
Розділ Чехословаччини. 1 січня 1993 року ця країна розпалася на дві суверенні держави – Чехію та Словаччину. Історичні рамки існування назви ЧССР лише частково перекривають період існування Чехословаччини як соціалістичної держави, однієї з країн народної демократії, співзасновниці й учасниці Варшавського договору. Сучасна Словаччина – виклики та перспективи. Президентом було обрано Міхала Ковача. Політична кар'єра Ковача почалася у вересні 1989 році, коли він став міністром фінансів Словацької Республіки. У 1992 році, як депутат від Східної Словаччини, Ковач увійшов до Національної асамблеї і на першій сесії був обраний її головою. Вступ Словаччини до ЄС та НАТО. 29 березня 2004 року Словаччина увійшла до складу НАТО. Афіни, 16 квітня 2003 року завершився переговорний процес про вступ до ЄС, який Словаччина вела протягом кількох років. Словаччина також стала однією з перших країн, які ратифікували угоду про вступ до ЄС, що набула чинності 1 травня 2004 року. Ключові події та тенденції. У 1993 році було підписано договір про дружбу і добросусідські відносини з Україною. Зараз плідно розвиваються політичні, економічні і гуманітарні зв'язки Словаччини з Україною. З 1 січня 2009 року замість кроні було введено євро. Словацька крона повністю зникла з обігу 17 січня 2009 року. Уряд проводив соціальні реформи, спрямовані на підвищення пенсійного віку, реформування системи охорони здоров'я та освіти. Словаччина приваблювала значні іноземні інвестиції, що сприяло розвитку її економіки. Дякую за увагу.